Привіт усім! З вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні в нас відео з циклу Хроніки Рукожопа. І це відео буде вирізнятись серед інших тим, що в ньому буде і анбокс, і збірка, і покрас. Все в одному, так би мовити. Але, на жаль, тільки однієї фігурки. І як я вже згадував в одному з своїх минулих відео, є в мене кілька речових, так би мовити, донатів, які давно просилися на те, щоб я їх зібрав та пофарбував. І одним з таких речових донатів є фігурка, що мені її подарував підписник та друг під ніком Фестус до гри настільної Necromunda Underhive. Від моменту отримання мною цієї фігурки пройшов майже рік. Та от, на кінець настав час, щоб я її зібрав та пофарбував, та показав вам. Тож, не будемо затягувати, наливайте собі кухоль міцної таніцької сакри та беріть в'ялене м'ясо горокса і погнали. Ось в такій от коробочці мені прийшла ця чудова фігурка. Давайте ж відкриємо її та подивимось. А всередині нас чекає ось такий от чудовий зіп-пакетик зі смолою. Що це там так світить? Ага, це Шон полетів. Пригоріло. І так, у Шона є чого пригорати, бо це не оригінальна мініатюра, це лиття, але лиття дуже якісне. Першою нас зустрічає ось така чудова тематична індустріальна підставочка на тридцять два міліметри. Відлита настільки якісно, що вигляд в неї як у оригінальної форджовської підставки. Далі йде сама тушка нашого бістмена. Рівень деталізації просто епік. Видимих косяків я не помітив. Потім йде отакий от дробовик в чохлі. Деталізація теж на рівні. Ще є рука з древнім на вид плазмапістолетом. Я б навіть сказав артефактним пістолетом. Також є величезний пиломеч, дуже схожий на гардосівський, однак без аквілки чи символу гвардії. Наступним йде ось такий шматок труби, що приклеюється до того шматка, що на ньому стоїть тушка. Там ще є маленький пістолет в чохлі та шматочок рогу, який тоді треба буде приклеїти до рогу на голові. Але їх я вирішив не показувати, бо там особливо нема чого показувати. Ну що ж, почнемо збірку. Обрізаємо всі підтримки, що тут і там стирчать з бійців. Далі зачищаємо усі нерівності та залишки підтримок.
Дещо вже на цьому етапі роботи з фігуркою здалося мені дуже знайомим та впізнаваним, однак я не міг зрозуміти, що саме. Та я продовжив зачищати фігурку. Ну ось, усі біци зачищені, виглядають чудово, однак треба просверлити ствол дробовика. Бо, боже ж ти мій, не можу дивитися на непросверлені стволи в мініатюрах. Сверлимо ствол. А далі в нас слідує обов'язкова для всіх смоляних фігурок процедура миття. Беремо мильний розчин, непотрібну стару зубну щітку і го драяти біци, бо інакше клей не буде нормально братися і біци просто будуть відстрелюватися при найменшому натисканні. Далі полоскання бійців у чистій воді. Легка дочистка бійців після миття не зашкодить. Ну і на кінець починаємо склеювати міньку докупи. Все садимо на суперклей. На щастя, схоплюється все швидко і з першого разу. По суті, я тільки приклеюю руки до тушки, бо все інше я буду приклеювати після того, як пофарбую усі елементи. Далі дістаю свій супер спрейбокс, збірку якого можна подивитись по підказці вгорі екрану. Просверлюю ногу фігурки, щоб вклеїти туди шматок проволоки. І далі ґрунтуємо фігурку. Я використаю чорний ґрунт від Vallejo сімдесят чотири шістсот два. І так, я буду ґрунтувати за допомогою аерографа. Добре його ґрунт, маю на увазі, потрусивши, наливаю в аер і go! Ось мінька погрунтована та готова до початку фарбування. Ґрунт ліг рівно, а отже фарбувати буде зручно. Для процесу фарбування готую вологу палітру та два пензлики, одиничку та нульовку, хоч в результаті використаю тільки одиничку. Першою фарбою стане Castellan Green, і нею фарбуватиму всі бронепластини Бістмена та його плазмопістолет. Виходить ось так.
Далі беремо Abaddon Black та Mournfang Brown від Citadel та змішуємо один до одного. І цією сумішшю фарбуємо хутро Бістмена. Ось так виглядає фігурка після цього етапу. Наступним стане фарбування шкіри. Для цього роблю суміш Ushabti Bone та Mournfang Brown два до одного. І ось що виходить. Далі беремо Khorne Red, Mephiston Red та Evil Sunz Scarlet для того, щоб пофарбувати тряпки та плазмопістолет, ну і деякі інші елементи. Однак для базового шару використаю лише Khorne Red. І вже на цьому етапі роботи з фігуркою я зрозумів, що саме привернуло мою увагу у цій фігурці і видалось мені таким впізнаваним та знайомим. А саме оті малесенькі підтримки, які я зрізав, коли зачищав фігурку. Вони поєднують виступаючі частини з основною, скажімо так, тушкою цієї фігурки. Саме ці підтримки, як і шари, які я пізніше роздивився від три де друку, і є ознаками того, що фігурка була друкована. І ні-ні, не подумайте, саме ця фігурка – це рекаст, тобто лиття. Лиття зроблене з оригінальної фігурки, яка теж, скоріш за все, була рекастом, зробленим на базі три де друкованої мініатюри. Так, роздивитися ці самі шари три де друку дуже складно, оскільки роздільна здатність принтера, що їх друкував, скоріш за все, або десять, або дванадцять, або шістнадцять ка. Але однак при гарному освітленні і накладанні світлих фарб дуже добре видні ці виступаючі шари. Що де-факто вказує на те, що Games Workshop активно використовує три де друк для створення своїх фігурок, або принаймні для формування цих самих фігурок для подальшого відливання їх зі смоли. Однак все ж перейдемо до фарбування та результату етапу з Khorne Red. Ось так виглядає вже з червоним кольором. Далі беру Abaddon Black та Ceramite White в пропорції один до одного та фарбую усі шкіряні елементи екіпірування, ремінці, пацуми і так далі. Виходить ось такий цікавий колір. В процесі чистою Ceramite White в один шар також покрив пиломеч, щоб потім накласти інші кольори. Виглядає досить контрастно, але не вибивається з загального стилю. Тепер переходимо до мого улюбленого Лідбелчера від Citadel та фарбуємо усі металеві елементи. Зубці пиломеча, деякі елементи екіпірування та пістолета. І як бачите, металіку небагато, але це поки що.
І ось зараз внесу декілька актуальних для мене поправок у загальний стиль фігурки. Для цього мені знадобиться Caledor Sky від Citadel та Vallejo Sunset Yellow сімдесят два нуль нуль шість. І саме ними я пофарбую той самий пиломеч і не тільки. А ось як виглядатиме фігурка після цих правок. Як на мене, виглядає мега круто. А як вам такі зміни в стилі? Пишіть в коментарях. Далі беремо Ushabti Bone та Abaddon Black від Citadel в пропорції один до одного та фарбуємо копита та роги персонажа. І одразу після цього беремо Acrylic Enamel A сімдесят два Gold, щоб виділити аквіли та геральдику гвардії, до якої, вочевидь, цей персонаж мав відношення до того, як став найманцем. Ось нарешті всі базові кольори накладені на фігурку і можна перейти до етапу проливання. І я знаю, що проливання — це техніка для новачків, але, на жаль, я все ще не навчився фарбувати фігурки без проливання. Хоча, якщо це відео набере хоча б сто вподобайочок, то я обіцяю, що в наступному подібному відео я спробую не проливати фігурку і використовувати техніки, які дозволяють цього не робити. Ну а поки проливаємо. Для цього я використаю три різні проливки від Citadel. Для броні Athonian Camoshade, для інших елементів, таких як шкіра, хутро та тряпки, Agrax Earthshade, а для металів та шкіряних елементів екіпірування Nuln Oil. Ну і сам процес трішки покажу і розповім, для чого я використовую проливки. По-перше, з Athonian Camoshade зелені кольори виглядають більш насиченими. Відповідно, Agrax робить світлі кольори більш брудними та об'ємними, а Nuln краще підходить до сірих кольорів та металіків, додаючи їм глибини. І невеличка порада від мене: між нанесенням різних проливок треба робити невеличкі перерви, щоб вони встигали підсохнути і не змішувалися на стиках, де вони поєднуються. Коли ж нарешті пролили фігурку та підсушили, ми можемо перейти до етапу хайлайтів. Почну я з броні. Для хайлайту використаю, як завжди, Elysian Green. Однак в процесі також за допомогою все того ж Leadbelcher пофарбую зарубки на броні, оскільки в моєму розумінні вона металева, тому і в зарубках мусить проглядатись метал. Десь так це має виглядати. Далі беремо Ushabti Bone і хайлайтимо шкіру нашого рогатого бійця. Таким от чином.
Далі беремо Keramite White та Abaddon Black в пропорції два до одного та хайлайтимо шкіряні сірі елементи. По суті, колір повинен вийти на півтона світліший від того, що ви хайлайтите. Ось так. Тепер знову беремо Mournfang Brown та Ushabti Bone та змішуємо в пропорції один до двох і хайлайтимо хутро. Приблизно ось так. Тепер беремо раніше мною показані Mephiston Red та Evil Sunz Scarlet і хайлайтимо його тряпки, а також плазмапістолет. Ну і окремі елементи, такі як лінзи та дещо ще. І ось результат. Як на мене, цілком задовільний. І вже після цього приклеюємо дробовик на спину та додаємо ще кілька штрихів червоним кольорами. Ну і наостанок оформлюємо підставку та елементи під копитом Бістмена. І тут все просто. Leadbelcher та Balthasar Gold для базових шарів. Також для деталей жовтий від Vallejo сімдесят два нуль нуль шість та проливка Agrax Earthshade. Для хайлайту Leadbelcher та Dry Brush. Виглядає, як на мене, чудово. Тож залишилось тільки прикріпити бійця до підставки за допомогою штифтування з просверленням підставки. Зміщую його трохи вперед, щоб в разі чого можна було ще щось приліпити на підставку, оскільки вона досить велика. І вуаля! Мініатюра готова. Ну і традиційно в кінці кожного такого відео у мене йдуть висновки. Я обожнюю саме цю мініатюру. Серед усіх фігурок, які випустила Forge World для Некромунди Underhive, мені найбільше подобається декілька фігурок, а ось ця є моєю найулюбленішою. Оскільки це такий собі своєрідний уклін в бік старого канону, згідно якому в полках імперської гвардії існували цілі полки звіролюдей, ну або ж бістменів. І якщо ви помітили, то у цього конкретного бістмена вся амуніція схожа на амуніцію імперської гвардії, особливо це відноситься до броні. А якщо ви хочете дізнатися більше про старий канон та про бістменів в імперській гвардії, то переходьте вниз під відео, пишіть в коментарях, і я обов'язково зроблю нове лорне відео, десь такого рівня, як про скватів.
Щодо самої фігурки, то це перший за довгий період часу мій покрас та збірка фігурки. Так, я дещо нервував відносно того, а чи вийде в мене гарно пофарбувати цю фігурку, оскільки вона мені дуже подобається, а відмивати її і фарбувати по-новому мені не дуже хотілося. Однак вийшло все, як на мене, чудово, тому я дуже задоволений. Про фарби мені сказати особливо нічого, тому що я користуюсь тим, що в мене було куплене ще роки тому, і це фарби Цитадель. Хоча на майбутнє я хочу спробувати інші фірми, інші фарби, тому що Цитадель, як і все, що продукує Games Workshop, значно вирісло в ціні. І більше не задовольняє моїх потреб, оскільки коштує воно бозна стільки, ну як все, що робить ГВ. Ну і повертаючись до самої фігурки, можу зазначити, що я дуже радий тому, що мій перший за довгий час досвід по фарбуванню та збірці мініатюри виявився дуже позитивним. І надіюсь, що вам цей хлопець рогатий теж сподобається. А навіть якщо ні, то я вас чекаю внизу під відео в коментарях. Ви можете написати свої поради або уваги, зауваження, я обов'язково їх прочитаю. І щира подяка від мене, підписнику та другу під ніком Фестус. Надіюсь, тобі сподобалось, як я пофарбував цього бістмена. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та за вашу активність під цим та іншими моїми відео, а також за те, що ви активно почали підписуватися на наші соцмережі та групи. Тож скоро зустрінемось і слава Україні та її захисникам. До зустрічі!